Ми чекали, чекали! Ми прийшли, прийшли! Заспівали, станцювали і пішли, пішли!
Це heavy metal, Львів! Це heavy metal! Львів! Heavy metal! Heavy metal, heavy metal, heavy metal, heavy metal, heavy metal, юга!
Вовка, що ти чудиш?
Я відкрив для себе новий стиль.
Я не розумію, що ти на цій сцені виробляєш кожного разу, позориш нас?
Це мій новий стиль.
Який стиль?
Стиль second hand! Поїхали!
Куда?
На Сихові сьогодні завоз, поїхали!
Добрий вечір, Львів! І ми розпочинаємо. Уявіть собі один з львівських готелів на ресепшені.
Чекай, чекай, чекай. Зараз я все розберусь. Чекай. Так, ти. Я сюди з дружиною приїхав відпочивати, а ти що робиш? Ти мені в номер підселяєш отаку от, отаку от, отаку от сексуальну дівку. Таку супер-мега, супер-мега дівку.
Ну і в чому проблема?
Дякую.
Будь ласка.
Скільки з мене?
Друзі, так прийнято вважати, що весна пора кохання, але ми вирішили доказати, що осінь не відстає. І так уявіть собі, закохана пара в парку. Віка, ти знаєш, сьогодні прийшов саме той день, коли я нарешті наважився тобі.
На моєму дворику в любви признаешься, красава. Девочка така, ничего, да, красавица?
Віка.
<laughs> Да.
Тато! Я з дівчиною гуляю, що ви виробляєте?
Ти я хотів подивитися, ти казав, що вона файна.
Віка, і що?
То чого ти татові брешеш?
Зараз пропоную вам поринути в історію. Уявіть собі Львів, 1944 рік. Хлопці, та кидайте ви ті окопи рити, німці вже давно пішли!
Які окопи тут з тою водою вічні проблеми.
Ага, точно, да.
Привет, Дима.
Віка, ти знаєш, я думаю, цього разу нам ніхто не буде заважати. І я нарешті зможу признатися тобі в тому, що я...
Ну і на що ви то зробили, мамо?
Чує мамине серце. Не підходить воно тобі.
Діма, не переживай, давай з тобою сходимо в цирк, там твоїх родичів точно не буде.
А, давай, давай, але я знаєш, я думаю, перш ніж ми купимо квиточки, давай я все-таки скажу тобі те, що я тебе, чесно.
Внучок! Поразвлечься не хочеш?
Та що ж це за сім'я то така? Бабуля! Мама спочатку, потім тато, що ж ви мені не даєте з дівчиною погуляти?
То ти поразвлечься не хочеш?
Та капець якийсь, я не знаю.
Кому же тих три квиточка на вечірній квартал спахнути?
Віка, ти знаєш, коли ми вже з тобою прийшли в цей найкращий у Львові ресторан, я після того, як ми з тобою гарно посиділи, закрилися в банкетці, нас не турбували мої родичі. Я хочу тобі сказати, що я тебе кохаю.
Діма, мені все так сподобалось. Такий романтичний вечір, так все гарно, свічки, ти. А ходімо до мене.
Ти знаєш, я сьогодні не можу вечором.
Діма, та в мене вдома є смачна кава, запашна, тобі сподобається. Йдем до мене, ну Дім.
Справді, знаєш, але я не п'ю каву.
Діма, май совість, в мене вже кави 7 місяців не було.
І в продовження мініатюра фантазія. Уявіть собі гопнік, який перетворюється на ящерку.
Та алло. Та я вже йду додому, я от зараз скоро буду, чесно.
Ого, Васа, смотри, какой мажорчик!
Я буду вдома зараз, все буде добре, не переживай, все.
Друзі, в житті кожної молодої пари приходить нарешті той момент, коли хлопець має визначитись і зробити дівчині освідчення. І так, уявіть собі, десь в ресторані.
Віка, знаєш, я дуже довго думав і нарешті хочу тобі признатися. Віка, виходь за мене.
Ти знаєш що, жінко? Ти за 5 років мені хоч би раз один нормальний борщ приготувала!
А ти що ліпший? Ти хочеш сказати, що ти ліпший? Ти жреш ту гречку і жреш! А ще що ти робиш, сказати? Ти бухаєш кожен день своїми алкоголіками друзьми!
Ти знаєш що? 5 років назад я на цьому самому місці тобі зробив освідчення!
І ми одружились!
Одружились!
І що? Іди звідси тепер!
І я тебе дуже бачити не хочу, пане!
Віка! Але незважаючи ні на що, виходь за мене.
Я згодна.
Знаєте, сьогодні наша візитка в більшій мірі присвячена мініатюрам про кохання. Ви запитаєте, чому восени, а не весною? А я відповім, тому що тільки в вересні в гуртожиток поселяють першокурсниць.